До початку шоу «Атлас InRating» на М один залишилося тридцять хвилин. Не чекай, заходь в InRating, оцінюй кліпи на М один, стань зіркою літнього ефіру з InRating. Покажи свою аватарку всій країні.
Ленор презентує свіжість, в яку хочеться зануритися з головою. Аромат, яким хочеться насолоджуватися знову і знову. Відчуйте себе в обіймах розслаблюючого аромату лаванди з колекції витончених ароматів Ленор. Тривала свіжість, натхненна природою. З Ленор я почуваюся чудово.
Skittles, відчуй веселку, смакуй веселку.
Схоже, новому сусіду потрібна допомога.
Вам потрібен новий Савекс. Він видалить плями. І в нього аромат дорогих парфумів.
Він неперевершений у всьому.
П'ять ензимів видалять навіть стійкі плями. Блискучий результат і аромат. Порошок має бути Савекс.
А ви з Тарасом куди влітку поїдете?
Куди, куди? На річку з наметами.
А хіба не нормас?
Тарас!
Це Тарас, йому нормас. А це Сава, завжди красава.
Добре. Поїдемо на море, як Сава.
Потрібні гроші? Манівео.
І ти красава.
Коліки? Лактазік з перших днів життя сприяє засвоєнню молока. Зникають коліки та здуття.
Лактазік давай, кольок немай.
Спробуйте гармонію користі та смаку. Ням-ням-ням. Кашки Мілупа смакують малюкам. При важкості та болі в ногах я згадую про Троксевазин.
Троксевазин зменшує набряк і біль, зміцнює тонус вен та запобігає розвитку ускладнень варикозу. Троксевазин при перших симптомах захворювання вен.
Тева – розумна турбота. Слідуй за мною і відкрий насичений аромат, що триває до ста днів. Ополіскувач Сілан. Одягни аромат, стійкий, як ніколи раніше. Сілан – аромат, у який легко закохатися. Ми не дуже часто думаємо про стан наших пахв, але ми захищаємо їх від поту і стежимо за їхньою красою. Проте їх ніжній шкірі потрібна особлива турбота. Для цього ми створили найдбайливішу формулу догляду – новий антиперспірант Dove. Захист на сорок вісім годин і ніжна, гладенька шкіра пахв.
Тресеме. Бренд з бекстейджу тижня моди в Нью-Йорку. Тепер у тебе вдома. Бездоганно, професійно, розкішно. Весь світ твій подіум.
Тресеме тепер в Україні.
Для першого прикорму я обрала Гербер за прозорий підхід до виробництва. Вже багато років Гербер довіряє своїм фермерам та знає все про свої овочі. Саме тому пюре Гербер заслуговує стати першим для мого малюка. Гербер.
Навіть незначна зміна кольору нігтя може бути ознакою грибка. Екзодарил Лак наноситься лише один раз на тиждень і діє саме в осередку ураження. Екзодарил Лак. Не залиште грибок непоміченим.
Продукція компанії Сандоз.
Де я тільки не бував. Але тільки повернувшись додому, знайшов той самий смак. Спробуй новий холодний чай Ліптон зі смаком лохини. О, Хрустім у новій упаковці.
Ага, виглядає стильно. Зовсім інший рівень.
Хрустім на новому рівні.
Мрієш про довге волосся? Не обрізай його. Новий Elseve Dream Long з міксом рослинного кератину та касторової олії відновлює волосся та зменшує посіченість кінчиків. Збережи останні три сантиметри для омріяної довжини волосся. Dream Long від Elseve. Збережи останні три сантиметри кінчиків. Лореаль Париж. Адже ми цього варті.
Оскільки це перше молоко не від мами, для мене важливо зробити правильний вибір.
Хіпкомбіотик вироблений з органічного молока та містить захисну комбінацію з пробіотиками та пребіотиками за зразком грудного молока. За це я відповідаю власним ім'ям.
Оце буде заміс. Реально індастайл.
Атлас Вікенд та М один розпочинають грандіозний Ем один Atlas Quest.
Хочеш виграти квитки на головний фестиваль твого літа та ексклюзивну безлімітну карту? Заряджай телефон, готуй найзручніші кросівки і слідкуй за сторінками М один та Атлас Вікенд у соцмережах.
Деталі на ем один atlas quest крапка ком.
Є люди, які люблять піклуватися про інших. І ми працюємо щодня, щоб їм допомогти. Бо нам не однаково. Молокія.
Я завжди любив дві речі – рок-музику та готувати. І хто сказав, що це не може стати початком власної справи? Роби все з натхненням, і ти досягнеш мети. Успіх там, де ти.
А що це ви робите?
Так доставка ж в квартиру безкоштовна. От і заказують.
Комфі.
Це Кеп і крутезний Флінт Мікс. А от у хлопців трабли. Та забийте. Флінт Мікс. Потрійний удар по траблам. Бери участь в акції Big Travel та вирушай у суперподорож. Арахіс Big Bob Travel Non-Stop.